Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Я думаю, що це відео буде більш цікавим для дівчат, чим для хлопців, але трошечки буде такої інформації, яка, можливо, знадобиться і хлопцям. Отаку от олію для волосся з аргановим маслом і для засіб для умивання, для змиття макіяжу. От, ви скажете мені, Іра, якщо це продукти по догляду, то до чого тут хлопці? А я вам відповім, що, незважаючи на те, що цей продукт, ось ця олія, вона позиціонується як олія для волосся, доглядовий продукт для волосся. І я її, в принципі, купувала як доглядовий продукт, але вона себе не виправдала як продукт для волосся, але вона дуже класно себе зарекомендувала для мене як продукт по догляду за шкірою. Тож почну зараз розповідати спершу про це, і тут трошечки буде інформації, ну, і для хлопців, хто любить доглядати за собою, за своєю шкірою також. Я купила це, як я сказала, вже в індійському сторі. Значить, тут багато, ну не багато, але тут є в Техасі, в Остіні, тут є індійські магазини, що тут багато є індусів, які приїхали там або навчатися, або працювати, що вони і роблять і магазини для себе, і під себе також своїми індійськими товарами, з косметикою, з якимись смаколиками індійськими, там, ну, тобто багато-багато всього. І в них так само є продукти по догляду, продукти по догляду за волоссям, за шкірою, і, там масла різні. Знаю цей бренд, от Ватіку. Я її знаю, тому що колись цей бренд я купувала в Єгипті. Коли ми були з подругою на відпочинку, я б купувала цю ватіку, і тоді я купувала не масло, я купувала саме величезний шампунь в такому великому обсязі і купувала маску. І мені воно сподобалося тоді. Я не можу сказати, що я була в шаленому якомусь захваті, але, в принципі, мені сподобалася шампунь і маска. Плюс ще я послухала її запах. Мені він сподобався тоді в магазині. Він був такий, знаєте, терпкувато-горіхово-квітковий. Він не був нав'язливий, дуже приємний. Текстуру я тоді не могла б спробувати, тому що воно ще було там заклеєно все. От. І відразу забігаючи наперед, кидаючи спойлер, хочу сказати, що цей продукт я залишу вдома, але я не буду його використовувати як засіб для волосся. Я буду його використовувати тільки як олію для тіла. Так, ви почули правильно, саме як для тіла. І от тут хвилинка корисної інформації саме для чоловіків також. Дивіться, якщо ви маєте суху шкіру, тому що суха шкіра може бути як у жінки, так і у чоловіка. І ви хочете от такого догляду, хочете зволоження, то ви можете наносити олію на шкіру, легкі олії, не дуже мацні такі, а друге, ви наносите її на вологу шкіру. Як? Дуже просто. От ви помилися в душі, чи прийняли ванну, потім ви виходите, у вас ще волога шкіра, ви ще так сильно не витерлися рушником, ви набираєте масло На руки трохи і наносите собі небагато, не треба поливатися цим маслом. І ви наносите його повністю на всю шкіру. Масла, вони мають в собі, ну, у нас, якщо ми говоримо про арганову олію, то вона має в собі, наприклад, таку штуку, як ланоліву кислоту. А ланоліва кислота, в свою чергу, вона багата дуже сильно полінасиченими жирними кислотами. Це омеги, омега-3 і омега-6. А вони являються харчуванням для ваших клітин, вони являються енергетичною такою штукою, таким пулом для наших з вами клітин, тому що наша шкіра – це орган, це живий орган, і вона складається так само, як інші органи з клітин. Тобто від олій нам тільки користь. А що може бути неприємного? Якщо, наприклад, ви наносите на суху шкіру, олія може недобре всмоктуватися, і тоді на шкірі може залишитися такий трошечки масний, такий якби слід, неприємний. Але якщо наносите на вологу шкіру, то олія гарно всмоктується шкірою, і плюс олія ще служить таким собі паровозом, трансфером, який за собою затягує воду. Тобто у нас з вами ще відбувається класне насичення саме водою, вологою. Оце така корисна інформація, яка може бути корисною також і чоловікам. От, тому що я знаю, що тут в Америці чоловіки досить нормально ставляться до того, щоб дивитися за собою, дивитися. Взагалі тут чоловіки більше доглядають. Ну, не всі от поголовно, але я дуже часто бачу, більше чоловіків ходять до спортивних залів, більше чоловіків виглядають навіть презентабельніше, і як тут прийнято казати, handsome. Тобто, коли ви хочете зробити чоловіку комплімент, ви не кажете йому, що you so beautiful. Це якби трошки по-жіночому звучить. Ви чоловіку кажете you so handsome, тобто ти такий і витончений, і мужній, і гарний, і вихований, це все от handsome. От. Тому для чоловіків нормально доглядати так само за своєю шкірою, за собою, так само, як і для жінок. Тому я вирішила, що така інформація про олію, можливо, вона буде корисна і нашим хлопцям, нашим чоловікам. От, всім, хто мене дивиться. Тепер далі чоловіки можуть іти від екранів, якщо їм далі не цікаво, тому що починаються наші суто жіночі вже розмови. Значить, дивіться, я сказала, що у цієї олії, саме у цієї, у неї великий об'єм, значить, у нас з вами 300 мл має ця бутилочка і пляшечка, і в неї досить приємний запах. Якщо по десятибальній шкалі, то я поставила б 9 з 10 по запаху. Вона добре абсорбується шкірою. До речі, коли ви наносите олію, ви перш наносите її на саму шкіру, якщо ми говоримо про руки, і розтираєте от саме от такими тильними частинами долонь. Таким чином процес всмоктування набагато швидший, тому що тут у нас шкіра має трохи іншу природу, так само як на ступнях, і вона не дає такого швидкого всмоктування. Це вам такий собі приємний лайфхак, може вам теж це знадобиться.
Отже, олія для волосся. Використовувати буду для тіла. Про запах сказала. Чому не буду використовувати для волосся? Дуже просто. Тому що я її спробувала і мені геть не сподобався візуальний ефект після неї. Поясню, чому зараз. Тому що я зробила все так написано в інструкції. Помила голову шампунем, волосся шампунем, потім нанесла свій кондиціонер, все як завжди. А потім невеличкими порціями набрала на долоньки, розтерла, розігріла і нанесла так дуже-дуже ретельно на всі пасма. І був приємний ефект, вона наче швидко всмоктувалася в мої пористі блондоване волосся. Але разом з тим, після висихання повного волосся, воно залишилося таким, знаєте, жирним і мацним. І мені це дуже не сподобалося. Тобто ходити з розпущеним волоссям взагалі unreal, тому що у вас ефект просто грязної, брудної голови. Мені такий ефект не сподобався. Тобто воно гарно блищить, але у зібраному стані. Воно не пухнате, воно не колошматиться, але воно зовсім не годиться саме для розпущеного вигляду. Просто виглядає як жирне волосся, ну реально немита жирна голова. Тобто по цьому ефекту я можу поставити з 10 одиницю. Просто, або zero. Тобто жахливо виглядає. Зовнішній вигляд жахливий, як для розпущеного волосся, це просто ні. Може, якщо ви підете в басейн з таким волоссям, або будете купатися десь в дуже солоній воді, там в якомусь океані чи морі, тоді, можливо, так, це може бути. Просто для естетики, для того, щоб волосся виглядало дуже гарним, легким, абсолютно ні. Так, наступний. От він. Значить, це у нас засіб для умивання, засіб для очищення. Відразу хочу сказати, що я, як людина, яка має суху шкіру, а зараз уже іще і вікову шкіру, то я не дуже люблю вмиватися з водою. Ну, є як є, чесно вам признаюсь. Мені краще заморочитися з молочком, з тоніком, і ще там з якоюсь лабудою. Але от не намилювати і не вмивати, тому що після намилення в мене дуже сушить шкіру, її дуже стягує. Мені незручно вмиватися. Але час від часу, ну так звучить якось дивно, да? Час від часу мені треба вмиватися. Звичайно, я вмиваюся, <laughs> але ж якщо, наприклад, мені треба змивати косметику з обличчя, і тут я купувала двохфазну рідину, я не дуже люблю міцелярку. Якщо потрібно буде пояснення, чого я не люблю міцелярку, до речі, дівчата, напишіть мені просто в коментарях слово міцелярка, і я зніму окремо відео, де розповім плюси і мінуси міцелярної води. От, але зараз не хочу на цьому загостритись, тим паче, що і зупинятися на цьому не хочу, тому що в мене немає зараз тут міцелярки, яку я вам показую там чи розказую. Отже, до цього в мене був інший засіб для вмивання.
Це Aveeno. О, боженьки, а якщо я неправильно зараз сказала, я не знаю, як правильно він читається. Чесно, я вам признаюсь, отаке я інколи буваю <clears throat> необізнане, не знаю навіть що. Тобто, я його називаю Aveeno для себе. Можливо, це не так. Отже, в мене було це Aveeno. Чим зручне? Тим, що пляшка така з дозатором була. От, не потрібно було нічого видавлювати, тобто ви собі набрали дозу, розмилили. Текстура була геля, і воно було з вівсяними висівками, ну начебто з вівсяними висівками. Таке воно приємне, ніжне, майже не сушило. Майже. Тобто, якщо, як в радянській системі, з 5, то 4 було точно. Але воно в мене закінчилося, і як це часто буває у нас жінок, ми не хочемо його повторювати. Взагалі, я знаю, що я можу на пальцях перерахувати ті засоби, які я по догляду за шкірою і за волоссям, які у мене закінчувалися, і потім я хотіла їх купувати ще, як то кажуть тут в Америці, again and again. От, якщо цікаво буде, то я зніму про це відео, дайте мені знати. Бачите, сьогодні такий дівчачий контент, концерт, о божечки, дівчачий контент і дівчачі теми, тому я думаю, що чоловіки тут, може, активними і не будуть під цим відео. Отже, дайте мені знати, якщо вам потрібно, я обов'язково зніму відео про улюблені продукти, які я купувала в Україні, про європейські улюблені продукти. І зараз в Америці в мене ще немає такої великої кількості таких суто-суто американських продуктів. Думаю, що про мейкап зніму окремо. Я так собі обіцяю, планую, а потім нічого не роблю. То набрид мені той засіб, тому зараз отут якась у мене є така, знаєте, я не знаю, свята віра в те, що от індійські продукти, вони більш такі, які з якимись натуральними інгредієнтами, може там єгипетські, тому що, до речі, так, єгипетський догляд, ну не можна сказати за догляд, вау-вау, але за єгипетські медикаментозні препарати я можу сказати однозначно, що вони круті, тому що я купляла засіб для Пантагар, засіб для росту волосся, для росту нігтів, для шкіри. Він там тоді коштував, по-моєму, по долару одна упаковка, чи по 4 долари. Але він був мега крутий. Тут його вже мені купував чоловік, то він тут щось коштує, цей Пантагар, він коштує якихось сумасшедших грошей, там щось, ну, на американський кшталт, ну як сумасшедших. Там по 40 доларів, по-моєму, за одну коробку. Тобто це взагалі impossible, як кажуть іспанці. От. Давайте повернемося до покупки. Значить, із 5 5. Сподобався продукт. Значить, це cleanser комплекс для догляду, для вмивання, для очищення. І Brightening Face Wash, тобто Очищення для обличчя з подальшим сяєнням. Також годиться для зняття макіяжу. Бренд називається Himalaya. От, ви тут можете прочитати його надпис. Якщо вам таке десь трапиться, особливо тим, хто мене дивиться, хто підписаний на мій канал, хто живе в Америці, і, наприклад, у нього теж є такі індійські стори. Why not? От, ви можете цілком собі його брати, особливо тим, у кого суха шкіра, їм буде приємно вмиватися. Мені зайшло, реально зайшло. Не маю ніяких комерційних стосунків з цією компанією, вперше взагалі їх купила. Текстура приємна, такий на дотик, як крем-гель. Ой, такий, знаєте, косметичний, як ото колись з мамою ходили, ще я малою була в оцю болгарську троянду на Хрещатику. Бачите, я пам'ятаю ще динозаврів і болгарську троянду. І воно мені так пахне, як, от, знаєте, не можна сказати чимось конкретним, а пахне, як то кажуть, косметикою. От воно мені так пахне косметикою, мені подобається. Дуже легко наноситься, таке, як, здається, такий в'язкий, наче крем на обличчі, гель-крем. Але потім, коли ви його вже от він такий, бачите? Класно пахне, мені подобається. Але потім, як ви його змиваєте, я надіюсь, він мені не проїсть руку до кістки, поки я пишу це відео. Але потім, коли ви його змиваєте, то він такий, як, знаєте, як гідрофільне молочко робиться. Тобто приємно так змивається, приємненько, приємненько і чисте обличчя. До речі, ще не пробувала я там якусь складну водостійку туш ним змивати, але думаю, що теж піде. До речі, тут в Америці почала, вам по секрету скажу, почала клеїти вії собі. Ніколи не любила наклеєні вії, зараз клею такі сегментарні просто пучки, але якщо мені потрібно там на якийсь вечірній вихід, хоча в мене їх небагато насправді, я не кажу, що я така тусовщиця-тусовщиця. От, або мені потрібно частіше для фотосесії, то тоді я клею ті пучки. Тому не потрібно мені так сильно заморочуватися саме з миттям туші, тому що я її кладу зовсім трохи і потім зверху приклею пучки. До речі, якщо потрібно буде комусь, у Walmart знайшла клей для пучків, який дуже легко приклеює, дуже добре тримає і дуже просто знімається потім. Тобто його легенько потім знімати, ви не вириваєте собі, не вивертаєте очі назовні. Слухайте, в мене вже стільки назбиралося різних всяких таких штучок, якими хочу поділитися, чого я так довго сиділа, мовчала, як партизан в засаді. Добре. А про цей продукт зрозуміли. Суха шкіра, комфортно, Зняття макіяжу комфортно, вікова шкіра комфортно. Тобто із 5 можу поставити сміливо 5. Реально подобається. Так, тепер давайте перейдемо до тих двох продуктів, які я купила у Walmart. І останні два продукти, про які я хочу розповісти, це для укладки волосся. Старий американський бренд, який називається Suave. Перекладається як шанобливий, в тому числі. Значить, що ми тут маємо? Ми тут маємо піну для волосся і ми маємо серум для For Simple Styling Hair. От, два продукти. Почну з пінки. Значить, що подобається? Що сподобалося? Волосся не липке, має досить таки приємний якийсь квітковий запах, ненав'язливий, не воняє ніяким ні милом, немає такого, що у вас потім такий сильний-сильний запах, який може вас драконити на волоссі. Легко наноситься і у вас немає відчуття липкості. Навіть я ходила потім з цією пінкою на волосі два, по-моєму, 2 дні, так. І мені сподобалося, що волосся не залипає, голова не чухається, вам не потрібно так, ну, немає того відчуття, що ви просто туди занурили пальці у волосся і вам хочеться скоріше його змити, бо воно таке липке. Може, просто то я відстала від трендів і вже всі пінки такі, але за тих часів, коли в мене ще були короткі стрижки, і я користувалася пінками для укладки, то тоді мені не подобалося, тому що волосся так підзлипалося. Зараз, може, в мене полетять тапки і скажуть всі, що Іра, ти відстала від всього того, що зараз уже ніхто ніякі пінки не злипають, але мені ці сподобалися, ця сподобалась. Купувала у Walmart, у відділі, де для засобів для волосся, догляду, там шампунів і всього такого, там, де стоїть поличка з оцим ось брендом, з цим Suave. От. Ціна, якщо я не помиляюся, за 225 грамів, це великий об'єм, ціна за нього, ціна була до 4 доларів чи щось біля того. По американським міркам це взагалі зовсім-зовсім недорого. Значить, і немає, не знайшла жодного мінусу в цього продукту, мені дуже сподобався. Значить, сушила, наносила на великий браш, на велику таку пластикову щітку і просто по всім кореням дуже гарно прочісувала, прочісувала, прочісувала від коренів і потім стягувала вже на кінчики. Коли сушила, перекидала всю масу волосся спочатку на одну сторону і гарно засушувала цю сторону, ніби як протилежно від росту. Потім перекидала на другу, те саме робила, і так само з потилиці. І потім, коли ви вертаєте волосся в нормальний природний стан, ну, положення, не стан, а положення, то, в принципі, у вас виходить дуже такий нормальний такий собі об'єм. І потім, оскільки я стягувала брашем на всю довжину цю пінку, то я потім крутилася на такі, знаєте, приблуди великі бігуді з Аліка.
Воно мені дало таку хвилю м'яку, але я його не досушила, зняла напіввологими ті бігуді, тому я не отримала того самого ефекту, який мені був потрібен. А потрібні були мені кудряхи, і мені довелося пересушувати, трошечки зволожувати прядки, прямо так кожну скручувати і накручувати на самі прості поролонові бігуді. Колись наші бабусі і прабабусі, вони крутилися на ганчірочки. Зараз я бачу в мережах крутяться на шкарпетки, на пояс від халату, від теплого махрового, на що завгодно. В принципі, крутилась на пояс від халату і навіть, скажу вам по секрету, на шкарпетки. Прикольно виходить, від обличчя ви отак накручуєте кожну прядку, і у вас виходять такі собі кудрі, локони. Нормально, прикольно. От, тоді чому перекручувалась на бігуді? Тому що мені потрібен був такий більш кудрявий об'єм, і тому що в мене на наступний день була фотозйомка в стилі пінап. Така собі sweet girl. О, боженьки, кошеньки. І як це вийшло, ви можете побачити в моєму відео, там, де я розповідаю про те, як нам білки напхали жолудів у капот. То там ви можете побачити, яка зачіска в мене була саме на цій пінці. Не знайшла жодного мінусу. Також може підійти для людей, які мають короткі зачіски, якісь короткі стрижки і мають текстуровані стрижки. Тому буде добре триматися, буде об'єм, але при цьому не буде оцього, знаєте, налипшого такого ефекту, і буде ефект рухливості, легкості волосся. Тобто по всім показникам так. І останній засіб, про який хотіла б розповідати, це серум. Тому що я не знаю, як правильно казати. Одні кажуть сироватка, інші кажуть сиворотка. Тому я буду казати серум. Я думаю, що ви зрозумієте. Smoothing, зглажуюча або гладенька сироватка. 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 Окей, хай буде сироватка. Запах відразу. Мені схоже на запах Donna Karan, зелене яблуко. Не знаю чому, ну щось похоже. Такі якісь яблучні ноти є, такий собі спас прийшов, знаєте, <laughs> і трохи квітковості. Ненав'язливий, досить концентрований запах, до речі. Але після висихання на волосі вже немає такого, ну, десь перші пару годин ви будете добре таки відчувати цей запах, а потім нормально вже буде. От, дійсно робить волосся більш гладеньким. На нього теж прикольно крутитися. Не дуже мені сподобалося крутитися, тобто треба висушитися, а потім крутитися на утюг або на плойку. От, але якщо ви крутитесь на бігуді, на оці всі новомодні всякі тули для волосся, там, для хвилі такої, там, чи ще щось, то в принципі good. Добре тримає накрутку і волосся таке слухняне. Я не кажу, що воно ідеально гладке, отаке, от як в рекламі показують, знаєте, таке, як шовк грає. Ні, тому що якщо у вас волосся блондоване, пористе, блондоване, пористе, убите, то самі розумієте, що воно не буде таким ідеально гладким, як дзеркало. От, але все одно можна сушитися на браш на ньому, вирівнювати, воно буде тримати добре, ну, достатньо добре буде тримати. Також підійде для тих, хто сушиться на дифузор, або для тих, хто має якісь, знову ж таки, текстуровані, 1, 2, 3, текстуровані має такі стрижки, і вам потрібно, щоб оця текстура зберігалася, але при цьому ви не користуєтеся гелем. Тому що не всі люблять гель для волосся. От, він дає трохи стайлінгу, цей серум, але при цьому вона не така липуча, як гель. Тобто, в принципі, обидва продукти, якщо цей 10 з 10, то цей може бути 8 або 9 з 10, тільки через те, що тримає досить таки сильний насичений запах. 3-4 години тримає він на волоссі, тобто ви його чуєте. Я не люблю, коли я лягаю спати, і я чую, як на моїй подушці моє ж волосся мені ж пахне. От, якщо вас це ніяк не зупиняє, то тоді для вас це буде 10 з 10. Це по тим продуктам, які ви можете знайти в Walmart, або, наприклад, якщо вони представлені в ваших містах, то ви теж можете, ну, в ваших країнах, в ваших містах, то ви теж можете спокійно цим користуватися. Мені обидва продукти дуже зайшли. Всім вам дякую за увагу. З вами я, Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я обіцяю, що я буду намагатися, я в кожному відео це обіцяю, що я буду намагатися робити корисний контент, а не тільки там якийсь емоційно розважальний. Тобто я вже, бачите, роблю кроки до корисності. Всіх вас обняла, всім миру, перемоги України. Ваша Ira Texas.